В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, Бог творив світ шість днів і на сьомий день спочив від діл своїх. І ось на сьомий день Господь спочив сном смертним. У всьому світі запанувала тиша, і церква закликає нас сьогодні до мовчання, до тиші. Ось ми стоїмо біля тіла Спасителя, біля гробу Спасителя, але не бачимо тих натовпів, які ще тиждень тому зустрічали Його перед Єрусалимом. Не бачимо тих людей, які бажали увійти в славу Царя, які бажали з ним розділити цю його славу і владу. Але як трапилася скорбота, нікого немає. Так часто і ми, всі люди, бажаємо перебувати в славі іншої людини, бути з нею, поки вона у вінці своєї слави. Але як тільки трапляється скорбота, ми забуваємо, що й знали цю людину. Так вчинили ті люди, які бачили земне життя, які чули проповідь Спасителя і які бачили його страждання. Де сьогодні апостоли? Плачуть, оплакують свого вчителя. Господь сьогодні сходить у найбільші глибини підземні, сходить до Адама, сходить до тієї першої людини, яку він створив. Навіть на хресті, висячи, страждаючи, стікаючи кров'ю, Христос не думав про себе. Він побачив учня і матір і потурбувався про свою матір. Каже апостолу Іоанну, це матір твоя, потурбуйся про неї. А матері каже, це син твій, він потурбується тепер про тебе замість мене. Так і Господь, згадуючи тих всіх померлих, тих всіх, які очікували в Шеолі, які очікували приходу обіцяного Месії від Адама і які жили до Христа, Він пам'ятає про них і сходить до них, щоб визволити їх. Ось Христос приходить до Адама і говорить: встань від свого сну, воскресни. Ось я, Христос, прийшов воскресити тебе. Я, твій Господь, став твоїм сином, щоби врятувати тебе. Задля тебе я, Бог, став твоїм сином. Задля тебе я, Господь, прийняв образ раба. Задля тебе я, який є володарем неба, який створив небо і землю, зійшов на землю і став простою людиною. Ось поглянь на моє обличчя, яке опльоване, задля тебе, задля того, щоби вдихнути в тебе знову того духа, якого я вдихнув, коли створив тебе. Ось поглянь на моє обличчя, яке спотворене ранами, задля того, щоб відновити образ, який у тобі спотворений. Поглянь на мою спину, яка зазнала бичування, задля того, щоб взяти на свої плечі твої гріхи. Поглянь на мої руки, які так міцно були прибиті до дерева, задля того, щоб визволити тебе, який так підступно колись простягнув свою руку до дерева. Господь обіцяє Адаму і всім його нащадкам, всім його дітям і закликає: вийдіть, я вас визволяю. Ті, хто у темряві, побачте світло, ось я світло, який прийшов до вас. На таємній вечері Господь, звертаючись до своїх апостолів, говорив, що ви будете плакати і ридати, а світ радітиме. Ви будете сумувати, але смуток ваш перетвориться на радість. І справді світ радів. Диявол радів, бо вважав, що він переміг. Люди, які заздрили Христу, заздрили тому, що Він робив, раділи, бо думали, що завдавши йому смерті, вони його перемогли. Але Христос цей смуток перетворює на радість. Це не просто якась історія, це правда і істина, яку проголошує Господь до Адама і до всіх його нащадків, до апостолів і до наступних його уч... їх учнів, тобто до нас. Тому, дорогі браті і сестри, відкриймо і глибини нашої душі для того, щоб Господь зійшов до нас, торкнувся нас і дав нам необхідний поштовх до того, щоб і ми визволилися від того, що нас поневолює. Відкриймо свої серця для того, щоб прийняти Господа не лише у славі, а завжди проходити з Ним і скорботи, які випадають, і інші життєві труднощі. Пам'ятаймо, що коли світ радітиме, ми плакатимемо, смуток наш перетвориться на радість. І в ці наші часи випробувані скорботи пам'ятаймо, що для Господа можливо все, і Господь смуток наш обов'язково перетворить на радість. Амінь.